Привіт! Мене звати Дар'я і ви на каналі Книжкова маніячка. Про найкраще прочитане літо я вам вже розказала, час поділитися з вами розчаруваннями, яких було доволі багато цього літа. У мене назбиралося аж вісім книжок, про які я вам хочу сьогодні розказати. І ще трошки пізніше поговоримо про мої плани на осінь. І розпочнемо ми з найсвіжішого розчарування – це Хайдевей Пенелопи Дуглас. Вона є в українському перекладі, називається «Схованка». І як же ж мені сподобалась перша книжка, про неї ви вже чули в найкращому прочитаному. І настільки мені не сподобалась друга. І хоч авторка вміє писати особливо гарячі сцени, і оця вся любовна напруга, трилер, і комбінація оцих двох, але в цій книзі ми вже знайомимось з іншим хлопцем з цих чотирьох нічних вершників, чи як вони там називаються. І бачимо його історію, розкривається краще його характер. Але мені його характер видався доволі таки книжним, хоча він мене цікавив найбільше з цих чотирьох. А от дівчина, його любовний інтерес, то взагалі окрема історія. Вона така вся зацькована, затюкана, і з такої родини вона походить, що хоч за голову хапайся. Батько в неї тиран, який її, в принципі, не визнає за свою доньку. Мати проститутка, яка взагалі нею не опікується. І вона, причому, робить все для цієї родини. Чому? Або бо це сім'я. От правда, в цій книзі використане це слово, оскільки це родина росіян. Основна причина, чому ця книга мені так не сподобалась, бо тут купа росіян. І мене це страшне як бісило. Уся ця родина, родина цієї дівчини, е, вони емігрували в Америку вже там певний час. І в них там є і куховарка, домробітниця Маріна, є охоронники, охранники там, <laughs> е, теж, е, як їх там звали, господи, Ілля, Лев, Денис чи щось таке. Боже, мене просто передьоргувало від цих імен. Е, і оцей же ж Деймон, один з цих хлопців, головних героїв, він же ж син в цій родині. Тобто, якщо в них там усіх ем, росіянські імена в цій родині, то він, мабуть, не Деймон, а Дімон. <laughs> І наступна книга – оце про Дімона, яка має найвищий рейтинг серед усіх книг з цієї серії. І щось про Дімона, не знаю, мені не хочеться читати абсолютно після цієї книги, бо родина там просто мати хвора на голову. І що вона там, балеріна, здається, чи щось таке. <laughs> Коротше, це був якийсь жах, а не книга. І я її таки дочитала, я її домучила, хоча я її довго мучила. Зазвичай любовні романи в мене читаються так за день-два. Бо це любовні романи, вони <laughs> такі мають, мабуть, читатися. Цю я е, читала довгенько. Я абсолютно не зрозуміла, як між ними, між Каєм і цією дівчиною, яку я вже не пам'ятаю, як звати, я згадала, як її звати. Її всі називають Бенкс, бо це її прізвище.
А пер, це ім'я її, е, Нік. Її всі називають Нік. А насправді, ми це вже в кінці дізнаємося, я вас прошу, це не спойлер, це таке. Е, її мати, ота що проститутка, дала їй ім'я Нікова, бо це прізвище її батька, і вона хотіла, щоб хоч таким чином вона отримала прізвище свого батька, свого батька. І звуть її Нікова Бенкс. Оплески, просто оплески авторці за, за, <laughs> за таку крутезну ідею. Так от, коли вони познайомились, там вона виглядає як, як чупирадло. Вона не розчесує волосся, вона тим волоссям постійно, може і розчесує, але не дуже, постійно закриває обличчя. Вона носить одяг свого брата, який е, набагато більший за її розмір, але вона якось його перев'язує, якось ним зав'язується, щоб вона старається виглядати максимально непривабливо і некрасиво, щоб на неї ніхто не звертав увагу, оскільки брат неї теж там бахнутий на голову, і він не хоче, щоб на неї дивились інші хлопці. Але Кай якимось чином бачить у ній свою суджену, і після цього починаються їхні стосунки. І там же ж такі стосунки, що вони обидва ненавидять один одного, але насправді ж вони щось там відчувають, кохання якесь. Ой, коротше, це було настільки книжно і якось м- неправдоподобно і бісяче, що абсолютно мені ця книга не сподобалась. Хоча я їй чомусь поставила три зірки. У певні моменти ні, мені сподобалось, а я вже не пам'ятаю, які. <laughs> Добре, переходимо до наступної, і це «Незриме життя Аді Лярю» Вікторії Шваб. Моя перша книга цієї авторки, і ем, до, ме-, до неї, до цієї книги в мене були доволі високі очікування, бо я чула безліч дуже позитивних на неї відгуків. Але, на жаль, не сталося в нас з нею хімії з цієї книги. Мені не сподобалась історія, мені не сподобалось, як це написано. Точніше, в мене, мене воно взагалі не торкнуло. Мені було байдуже до головної героїні і її пригод. А історія тут розповідає про дівчину, <laughs> хотіла сказати, що не пам'ятаю, як її звуть, але вона на обкладинці. Про дівчину Аділярю, Аделіна її звуть, яка укладає угоду з дияволом про те, що угода заключається в тому, що вона житиме вічно, доки їй не набридне, але при цьому є одна умова, про яку вона не знає. Це те, що усі е, забуватимуть її одразу, як вона виходитиме за двері. Людина засинає або закриваються двері, все, її всі забувають. І ось таким чином вона проживає триста років. Навіть, да, триста років вона проживає. І ми паралельно бачимо сучасність, дві тисячі дванадцятий чи дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі дванадцятий рік, і як це все починалось е, у тисяча сімсот чотирнадцятому, мабуть, році. Е, як вона призвичаїлась до такого способу життя, і у, потім у сучасності, у Нью-Йорку, вона зустрічає хлопця, який її пам'ятає.
І після цього починають розвиватися їх стосунки. Що хлопець мені той не сподобався. От абсолютно. У хлопця там теж є своя цікавинка, чому він її пам'ятає, і загалом там цікаво, в принципі, ці їхні стосунки, але мене якось абсолютно не зачепило. Коли усе це розв'язалась, уся ця ситуація у фіналі, і там доволі така драматична розв'язка, що можна, в принципі, і поплакати, але <laughs> мені було настільки все одно, я подумала, яка класна розв'язка. От так і мало все закінчитись. Загалом серед усіх персонажів, тут персонажів, в принципі, лише ось Аді, її хлопець і Морок. Мені найбільше подобався Морок. Отакий він був загадковий, якийсь цікавий. А оці двоє взагалі, ну, просто, мабуть, не моя книга. І, не знаю, не хочу я читати далі книги цієї авторки, принаймні поки що, бо ну, якось мені абсолютно не зайшло, як воно написано. Наступна книга – це «Сестри Річинські» Ірини Вільде, яку я не дочитала, залишила на тридцять п'ять відсотків. І не тому, що вона мене розчарувала, а тому, що в мене був не той настрій на, на цю книгу. Я її занесла собі в плани на літо і хотілося вже її прочитати. Хотілося хоч щось цієї авторки прочитати, бо бачила дуже багато гарних відгуків, от саме на те, як вона пише. І пише вона дійсно дуже круто. Ем, от її мова і лексика, яку вона використовує, і загалом, як вона описує події, це дуже круто. Але ем, мені складно було залишатися в самому сюжеті і зберігати якийсь інтерес до цієї книги, оскільки ем, ця книга має бути, от, по ідеї, за анотацією про п'ятьох сестер у родині священника у, е, у тридцяті роки, здається, у тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Але усе, усе дійство починається довго до цього. Ми бачимо історію е, батьків оцих сестер, як вони познайомилися, е, що там з ними відбувалося, які люди були в їхньому житті і історії тих людей. Тобто у цій книзі дуже багато персонажів. Кожен невеличкий, воно навіть поділено не на розділи, от на такі, ну, як розділи, воно розбите на окремі частинки. Кожна частинка вона була фактично про різного персонажа. І жоден з тих персонажів мені не був хоч якось симпатичний. Е, тому, мені здається, все через те, що я просто змушувала себе читати цю книгу, оскільки вона була в мене в планах, я вже давно хотіла її прочитати, давно я не читала українську класику, то я мушу її читати. І через те е, вона мені ще більше не подобалась. Коли в мене буде настрій, я обов'язково до неї повернусь, бо це має бути така величезна сімейна сага. І я насолоджувалася стилем авторки. Але от не той настрій. Не варто себе змушувати читати, якщо немає на це настрою. Бо книга тоді, <laughs> ну, точно не сподобається. Наступне – це ще один любовний роман. Цим літом в мене не складалося з любовними романами. І це «Містері Мен» Авторки Крістен, щось там, не пам'ятаю авторку. Цю книжку я підгляділа у е, Марини на каналі Книголісся. Вона була в неї однією з найкращих. Але в цій книзі я одразу зрозуміла, е, чому вона мені не зайде, але продовжила її читати. Мені дуже не подобається троп у книгах, е, коли головна героїня – це damsel in distress, тобто така принцесна, принцесна дівчина, яку треба рятувати. Головний герой її постійно від чогось рятує. Я це терпіти не можу, як в любовних романах, так і взагалі таке, такого типу героїнь. А тут от саме така принцеса. І я її ще якось толеру... толерувала, допоки вона не сказала, що головною ціллю в її житті е, є придбання взуття від Jimmy Choo. Понятно. <laughs> Все. Але я таки домучила її до шістдесяти п'яти відсотків, бо сподівалася, що там буде якийсь цікавий сюжетний поворот. Але ні, оце просто е, любовний роман без домішки інших жанрів. А мені подобається, коли е, любовний роман там поєднано з трилером, з детективом, з фентезі та з будь-чим, аби не просто там любов була. А це чистий любовний роман, і ще й з принцесною героїнею. Тому просто не моє. І ще один любовний роман, але вже однієї з моїх найулюбленіших авторок – це Endgame Клої Велш. Ви знаєте, я обожнюю серію любовних романів Boys of Tommen цієї авторки. І мені захотілося спробувати щось ще почитати в такому літньому настрої від цієї ж авторки. І яке ж це було розчарування. Я коли почала це читати, мені аж не вірилося, що Boys of Tommen настільки мене вразило, бо написано воно дуже схоже. От прям структура, як побудований сам текст, дуже схоже. Як у них ідуть думки, оці постійні думки в голові, які повторюються. Але тут сюжет, ну, <laughs> сюжет, значить, розказує про дівчину, зрозуміло, імен я, звичайно, не пам'ятаю, про дівчину, матір якої одружується, точніше, виходить заміж за якогось багатія у Флориді, і вони переїздять з того штату, де вони живуть, до Флориди. У того багатія є син такого ж віку, як і ця головна героїня, дівчина. Їм по сімнадцять років обом. І мати в неї така дуже інфантильна, така дівчинка Барбі, хоч їй там скільки там сорок чи скільки там років. Вона себе так поводить, ну ніби вона в житті ніколи не, не розуміє, як це життя жити. Їй треба постійно, щоб її хтось оберігав. І ця дівчинка, звичайно, вона з такою матір'ю вижила, вона така, така, знаєте, ем, загартована життям. Вона, їй не треба, щоб їй вказували, що і як робити, вона все сама знає. А тут їй треба жити в будинку цього багатія, в якого син просто ненавидить усіх дружин свого батька, а батько, батько там такий, що одружується вже втретє чи вчетверте після того, як померла його перша дружина, мати оцього хлопця. І, коротше, хлопчик там, <laughs> не хлопчик, а хлопець, який у сімнадцять років, звичайно, має м'язи, він там височезний, виглядає такий вже повноцінний мужчина.
То він, звичайно, цю дівчину ненавидить, але при цьому він одразу відчуває до неї оцю, це, ви зрозуміли, жагу, оце бажання, він мусить її, не мусить, він собі, звичайно, в цьому не признається, але там одразу кохання, але при цьому і ненависть. І, Боже, яка ж це крінжатіна, слухай. От, дійсно, оця взаємодія між ними, діалоги. І це теж чисто любовний роман. І ні, не можу я читати, <laughs> чи, от тільки Boys of Tommen мені гарно зайшло. А тут... І причому ж у цій парі відвідано ну, майже сто відсотків ефірного часу. Усі інші персонажі в цій книгі – це такий, такий картонний бекграунд, от дуже картонний. Всі там, всі е, інші герої, що там є, вони просто виконують якусь функцію. Ай, і я не зрозумію, як... Я, я почала гуглити, що цю книгу авторка написала у сімнадцятому році, ну, принаймні, видали її у сімнадцятому, а Boys of Tommen, перша з них, вийшла вже у вісімнадцятому, тобто минув лише рік. Я думала, там минуло років десять, що настільки е, ну, її роботи еволюціонували. Але ні, рік. Як можна, як можна було написати отакий Endgame і потім зробити Boys of Tommen з таким сильним посилом? Не зрозуміла я цього. Але та, інші, за інші книги цієї авторки я братись точно не буду, принаймні ті, що старіші за Boys of Tommen. Наступна це «Легенди та лате» Елвіса Болдрі, чи якось так його звуть, я теж забула ім'я цього автора, не записала собі. І я її слухала в аудіоформаті в застосунку Abook. І зазвичай мені дуже подобається начитка на Abook, але цього разу трохи не те, бо ем, головна персонажка тут дівчина, жінка, орчиця. До речі, я думала, що вона, оця орчиця, це рожеве, оце рожеве створіння на обкладинці, а виявляється, ні, виявляється, то зелене, а зелене створіння. А ото рожеве, то її помічниця по кав'ярні. Так от, ну, дві основні персонажки, вони жінки, а начитка, е, начитує чоловік. І якось отут в мене був дисонанс. І в цій книзі є такий дуже милий персонажик Щуролюд. <laughs> І він по книзі, ну, ну, по тексту, такий дуже-дуже милий якийсь. А е, чоловік, що начитує цю книгу, господи, я забула, я, я дивилася, як його звати, і забула. Е, він змінює голос для Щуролюдика таким чином, що він звучить як такий прокурений <laughs> п'ятдесятилітній чоловік. <laughs> Ну, зовсім не як Щуролюдик. Ем, і е, сама історія, це така, це одна з тих історій, в якій знаєш одразу, чим воно закінчиться. Це така, це cozy фентезі, е, історія орчиці, яка вже втомилася вбивати і взагалі працювати цією найманою силою. Е, вона скупила трохи грошей, знайшла певний артефакт і відкрила свою кав'ярню у невеличкому містечку. Ем, і ми бачимо, як відбувається весь цей процес, як вона взагалі лагодить оцю, це місце, як вона його знаходить, як купує обладнання, як там починається, як вона відкриває цю кав'ярню, перші дні, робота, все. І, в принципі, це могло б бути якийсь сучасний ромком у сучасному сетінгу. Бо і персонажі, як описані персонажі, як описані, ну, сам процес відкриття кав'ярні, це все дуже по-сучасному. Тобто оцей середньовічний сетінг – це лише декорації. І мені це не дуже сподобалось. Я люблю, якщо це середньовічний сетінг, то все має бути по-середньовічному, без кавомашинок. І дослухавши до шістдесяти відсотків, я просто вже втомилася від цього, бо я розуміла, чим воно закінчиться, і мені просто стало нудно. Cozy фентезі то також не моє. І ще одним розчаруванням став, на жаль, Лазарус Світлани Тараторіної. Мені дуже подобається стиль авторки, її мова, лексика, яку вона використовує, як вона взагалом пише. Мені дуже сподобався Дім солі. Але в цій книзі є декілька але. Ем, прочитавши перший розділ, ну, взагалі нічого не зрозуміло. Це збірка оповідань, ем, навіть таких історій, детективних історій у сетінгу історичного Києва, але це сетінг доволі такий фентезійний, тобто там поряд із людьми живе нечисть, і вони між собою дуже перемішані. І на початку ми розуміємо, що там така кількість персонажів, що дуже важко е, е, прослідкувати за цією світобудовою. Хоча, в принципі, світобудова там, ну, воно доволі таки історично достовірне. Але домішується оця міфологія. І це ж все-таки детективні історії. І як детектив це дуже слабенько, оскільки кожна, кожен розділ – це окрема, окреме розслідування. І для мене в детективах дуже важливо мати можливість також розгадувати разом з детективом, що ж там сталося. Тут це практично нереально, оскільки ми навіть не знаємо, які істоти, що там могли зробити, оскільки у них є різні здібності, і ми ем, не знаємо про навіть існування певних істот, допоки нам вони не з'являються у сюжеті. І ще одне – це те, що їх дуже-дуже-дуже багато. От якби це була одна історія, одна детективна лінія, і ми потроху дізнавались там про різних істот, які мають стосунок до однієї справи, це було б можливо. Можливо, якось прослідкувати за тим, що там сталося. Але коли історії настільки коротенькі, і в кожному з цих епізодів там інші персонажі, все по-іншому відбувається, ну, це складно. Мені дуже сподобався слідчий, його історія, як, і загалом, як там йому живеться після того, що з ним сталося. Оцей елемент, мені, мені, в принципі, дуже багато елементів сподобалося, от лише, що було занадто цей калейдоскоп подій і персонажів дуже спантеличує.
І ще одне але це те, що це міське фентезі. І це вже претензії не до авторки, а до мене. Бо я знала, що мені не подобається саме міське фентезі, але подумала, що якщо це Київ, ще й двадцять, початок двадцятого століття, то може мені зайде. Але ні, міське фентезі то таки не моє, і за таке фентезі я братися більше не буду. І е, ще одне, що мені дуже сподобалось в цій книзі, це те, що вона мені нагадала, вибачте, є в мене такий гріх, я колись дуже зачитувалась, дуже любила книги е, імперця Акуніна, його серія детективів про Ераста Фандоріна. Я просто обожнювала цю серію. І от стиль авторки і цей сетінг е, Києва двадцятого століття мені дуже нагадав оці детективи. Якби е, авторка написала от дійсно історичний детектив без е, цього нечисті, мені здається, це було б набагато краще. Е, мені так хочеться почитати якийсь класний історичний детектив у, саме в українському сетінгу. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, дайте мені якісь рекомендації. І остання книжка в цьому списку – це «Інститут» Стівена Кінга. І це також не радше не розчарування, а та, та книга, яка допомогла мені усвідомити певну, е, певні червоні прапорці в книгах. Перше – це насильство над дітьми. Я вже знала про це, але я не очікувала, що в цій книзі буде так багато цього насильства. Історія тут розповідає про хлопчика, якого викрадають. Він прокидається, в нього вбивають батьків, і він прокидається у певному інституті. Але сама історія починається задовго до цього. Перші, здається, навіть двадцять відсотків розказ-, розповідають про поліцейського, який приїздить у певне містечко і влаштовується там нічним патрульним. І потім вже історія стрибає до того хлопчика, який прокидається в інституті і розуміє, що над ними там проводять певні досліди. І як звідти вибратись, він не розуміє. І всі діти там, вони або діти, або вже підлітки, і діти мають паранормальні здібності. Вони або здатні рухати предмети силою думки, або, господи, або читати думки, здається, чи розмовляти якось. Розмовляти, здається. Я вже забула, якісь там вони є двох видів. Забула, як вона називається. Не, неважливо. Так от, другий мій червоний прапорець – це оці екстрасенсорні здібності і паранормальні явища. Я не люблю таке дивитись, не люблю про таке читати, і загалом я в це не вірю. Тому <laughs> про фентезі, усілякі фейрі, там, міфічні істоти мені читається прекрасненько. А от екстрасенси і це всяке телепатія, не знаю, мені абсолютно не заходить.
І ще одне – це те, що Кінга варто таки читати в оригіналі, оскільки він використовує дуже багато розмовної лексики, і коли е, читаєш в оригіналі, воно ще нічого, ще якось більш-менш <laughs> читається. Але у перекладі, не знаю, я не, мені складно йде Кінг у перекладі. Навіть дуже хорошому перекладі. І тим паче, що завжди на Кінга є багато зносок. Він е, вставляє якісь дуже такі американські референси, і взагалом е, тексти Кінга, вони такі дуже-дуже американські. І не знаю, щось останнім часом американське мене, мені не дуже заходить. І ще про цих дітей. Я, я ж я дочитала цю книгу повністю, причому, що я е, прочитала її мало не залпом, я читала її до четвертої ранку, бо я просто не могла залишити цю історію. Мені хотілося покінчити з нею. Я не могла витримувати оцю напругу, що ж там буде з тими, з тими дітьми, е, чим там все завершиться. Тому я от е, десь більше половини прочитала одним шматком. Просто аби знати, що все це завершилось. І трилерна складова таки дуже сильна в цій книзі. Але після неї в мене залишився такий дуже неприємний післясмак. Після того, що усіх цих подій, що там робили з тими дітьми, не знаю, я не перетравлюю такі книжки. Після народження дитини я не можу про таке читати. І давайте ще трошки поговоримо про мої плани на осінь. Я вже декілька днів намагаюся скласти плани, сісти написати список того, що я хочу читати, і не можу, не можу себе змусити. І потім я усвідомила, що немає сенсу змушувати себе складати плани, якщо я потім е, також змушуватиму себе читати ті книжки, і вони в результаті мені не сподобаються. Тому планів, офіційних планів на цю осінь я не складаю. Можливо, трошки пізніше я е, складу якісь плани чи просто списочок книжок собі накидаю, те, що я хочу дочитати, прочитати до кінця року. Тому покажу лише декілька з тих книг, які я хочу прочитати цієї осені, але змушувати себе не буду. <laughs> От така невеличка в мене е, стопочка вийшла. Е, хочу продовжити читати м, цикл «Проблеми трьох тіл». Ні, чи якось він по-іншому називається. Ви зрозуміли, перша книга – це «Проблеми трьох тіл» ем, Сі Сін Ліу. Мені зараз дуже гарно заходить китайський сеттинг, і мені дуже подобається ця історія. І я зрозуміла, що ем, певні елементи з серіалу, вони взяті з другої і третьої книжки також. Серіал мені сподобався набагато більше за першу книжку, але мені дуже цікаво, як далі розгортатиметься історія. А поки на серіал дочекаєшся, то... Причому в серіалі були певні сюжетні дірки. В книзі це було більш логічно і обґрунтовано. Далі це трилогія Аберкромбі «На лезі клинка». Правильно я кажу? «На лезі клинка» – це перша книжка, а трилогія називається «Перший закон». О, в мене вже є вся трилогія, і далі вже почали книжки виходити, там вже четверта і п'ята є, але вони якось не стосуються цієї трилогії, здається.
Це має бути якесь дуже криваве фентезі. І це доросле фентезі. <laughs> Це вже не ромфант і не young adult. Мені хочеться трохи дорослого фентезі, особливо після тієї кількості ромфанту, що я зараз читаю. Далі Тана Френч, і це вже п'ятий детектив з її серії Дублінський Dublin Murder Squad, Дублінський відділ убивств. І тут історія, здається, про десь якесь убивство в частній школі. Здається. Тут буде донька героя з третьої книжки. Все, що я про неї пам'ятаю, але, ви знаєте, Тану Френч я читаю регулярно і хочу прочитати в неї все. Тому треба далі читати. І останнє. Це «Присяжник» Брендона Сандерсона. Я вже планую найближчим часом за неї взятись, бо це тисячу, тисячу, <laughs> скільки, тисячу п'ятсот чи тисячу, скільки, тисячу чотириста сторінок це здається. А, ні, тисяча триста сімдесят. Ще нічого. Але, боже, як же ж ка ес де їх видає, що така величезна книжка і так гарно тримає форму. Щось тут з принтом не дуже. Боже, що це певні сторінки? Щось тут принт не дуже. І я знаю, тут дуже багато різних ем, або ляпів, або опечаток, або якихось штук. Ем, коротше, вона якось погано відредагована, здається. І загалом це та книжка, яка читається дуже повільно. Повільно, довго. Але мені неймовірно подобається ця історія, тому хочу вже продовжити, оскільки четверта вже є англійською, і п'ята от тільки-тільки вийде. Тому читатиму цієї осені, оцю читатиму однозначно. Сподіваюся, я її таки і дочитаю цієї осені і не буду розтягувати це на роки. Все. Дякую, що додивились до цього моменту. Дякую, що були зі мною. Напишіть, будь ласка, які книжки ви плануєте читати цієї осені і які розчарували вас найбільше цього літа. Буде дуже приємно з вами поспілкуватись. І побачимось вже у наступному відео.